Вітаю! Розв'яжемо номер сімнадцять і п'ять. Знайдемо значення кореня із параграфа сімнадцять властивості арифметичного квадратного кореня. В першому прикладі що ми маємо? Дивіться, ми маємо, що корінь із сорока дев'яти нам треба записати, окремо запишемо в чисельнику корінь із сорока дев'яти, а в знаменнику запишемо корінь із вісімдесяти одного. Запишемо корінь із сорока дев'яти. Треба розділити на корінь із вісімдесяти одного. Тепер ми знаємо, що корінь із сорока дев'яти – це буде сім, а корінь із вісімдесяти одного – це буде дев'ятка. Отже, сім дев'ятих відповідь у цьому прикладі. Тепер розпишемо другий приклад. У чисельнику запишемо окремо корінь чисельника сто двадцять один, у знаменнику корінь із чотирьохсот. І тоді визначимо корінь із ста двадцяти одного – це одинадцять, корінь із чотирьохсот – це двадцять. Все, далі скорочення вже немає, одинадцять – просте число. Розпишемо знову в чисельнику корінь із тридцяти шести, а у знаменнику корінь із шістсот двадцяти п'яти, шістсот двадцять п'ять. І тоді ми будемо мати у чисельнику шість, а у знаменнику двадцять п'ять, шість двадцять п'ятих. Коли мішане число, то спочатку треба перетворити це мішане число в неправильний дріб. два множимо на чотири – це буде вісім, вісім додати один – це буде дев'ять. Знаменник чотири залишаємо той же самий. А тепер розписуємо окремо. Корінь із дев'яти треба поділити на корінь із чотирьох. І тоді ми отримаємо другий Т у п'ятому прикладі теж неправильне мішане число. Перетворюємо в неправильний дріб. один множимо на шістнадцять – шістнадцять, шістнадцять додати дев'ять – це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять шістнадцятих, знаменник залишаємо той же самий. Тепер окремо записуємо корінь із двадцяти п'яти, треба поділити на корінь із шістнадцяти. І окремо обчислюємо, добуваємо арифметичні квадратні корені п'ять четвертих. п'ять четвертих, виділяємо цілу частину, буде одна ціла одна четверта. сорок чотири цілих чотири дев'ятих. Тут треба помножити сорок чотири помножити на дев'ять і додати чотири. Давайте скористаємось, сорок чотири множимо на дев'ять. дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятали. дев'ять на чотири – тридцять шість і три – це буде тридцять дев'ять. триста дев'яносто шість і додати чотири – це буде чотириста. І так, чотириста ділимо на дев'ять. Тепер окремо записуємо корінь із чотирьохсот. Треба розділити на корінь із дев'яти. Окремо двадцять, а тут буде корінь із дев'яти – це три. Ділимо двадцять, ділимо на три, це буде шість цілих дві третіх. Отже, ми з вами виконали номер сімнадцять крапка п'ять. Другий рівень складності. Використали властивості арифметичного квадратного кореня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.